Добрий день, шановні семикласники! Тема уроку – контроль номер 3 з теми трикутники. Мета – перевірити рівень усвідомлення ознак рівності трикутників та їх застосування в аналізі та розв'язанні завдань, навичок роботи з ознаками рівності для визначення рівнобедрених трикутників та їх властивостей, розвивати логічне мислення та уміння аргументувати свої висновки, підвищити мотивацію до вивчення геометрії шляхом практичного застосування її знань у розв'язанні задач. Перейдемо до повторення ознак рівності трикутників. Перша ознака за двома сторонами та кутом між ними. Якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника відповідно дорівнюють двом сторонам і куту між ними другого трикутника, то такі трикутники рівні. Друга ознака за стороною і прилеглими до неї кутами. Якщо сторона і два прилеглих до неї кути одного трикутника відповідно дорівнюють стороні і двом прилеглим до неї кутам другого трикутника, то такі трикутники рівні. Третя ознака за трьома сторонами. Якщо три сторони одного трикутника відповідно дорівнюють трьом сторонам другого трикутника, то такі трикутники рівні. Повторимо означення та властивості рівнобедреного трикутника. Трикутник, у якого дві сторони рівні, називається рівнобедреним. Рівні сторони називаються бічними. Третя сторона – основа. За малюнком основою являється АС, а кути А і С – це кути при основі. Кут Б є кут при вершині. Причому в рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. Медіана, бісектриса і висота в рівнобедреному трикутнику збігаються. І так, перейдемо до розв'язування задач. Задача 1. На старому папірусі затерлася умова задачі, але археологам вдалося розшифрувати малюнок і завдання.
Отже, бачимо на папірусі малюнок і завдання, в якому необхідно довести, що трикутник CDF дорівнює трикутнику EDF. Згідно позначок на малюнку, ми бачимо, що DC дорівнює DE, а FC дорівнює FE. Але крім того, у даних трикутників сторона DF є спільною. Отже, трикутник CDF і трикутник EDF рівні за трьома сторонами. Перейдемо до наступної задачі. Задача 2. Довести, що медіани, проведені до бічних сторін в рівнобедреному трикутнику, рівні. Згідно умови задачі, давайте запишемо умову коротко. Дано трикутник АБЦ рівнобедрений, АБ дорівнює БЦ є бічні сторони, АМ і СМ1 медіани проведені до бічних сторін. Необхідно довести, що медіана АМ і СМ1 рівні. Доведення. Доведення ми розпочнемо з розгляду трикутників. Тому записуємо, розглянемо трикутник АМБ і трикутник СМ1Б. АБ дорівнює БЦ за умовою. Так як у нас трикутник рівнобедрений і це є бічні сторони. БМ1 дорівнює БМ, тому що АМ та СМ1 це є медіани, проведені до рівних сторін. До рівних сторін. Кут Б спільний.
Відмітимо на малюнку, що БМ1 дорівнює БМ і кут Б у них спільний. Отже, ми маємо, що трикутник має АБМ дві сторони, кут Б, і відповідно в трикутнику СБМ1 дві сторони і кут між ним. Отже, ми робимо висновок, що трикутник АМБ дорівнює трикутнику СМ1Б за двома сторонами і кутом між ними. Це є друга ознака рівності трикутників. А з рівності трикутників випливає рівність відповідних сторін. АМ дорівнює СМ1 як відповідні сторони рівних трикутників. Рівних трикутників. І так, наша задача доведена. Задача доведена. Ну, якщо у нас в задачі необхідно знайти, то ми пишемо відповідь. Якщо довести, то по закінченні пишемо задача доведена. І так, перейдемо до наступної задачі. Досить цікава задача. Визначити відстань від берега до морських кораблів, як показано на малюнку. За легендою, саме Фалес Мілецький, давньогрецький філософ і математик, запропонував розв'язання цієї задачі. Як він це зробив, достеменно невідомо, але більшість дослідників вважають, що він запропонував наступне рішення. Нехай А – це точка берега. Точка берега. А Б – це корабель у морі.
Корабель у морі. На березі прокладають відрізок АС довільної довжини перпендикулярний до АБ. АС перпендикулярно до АБ. Тобто, ось тут відмітимо на малюнку кут А прямий. У протилежному до АБ напрямі будують відрізок СЕ перпендикулярно до АС. Тобто кут С теж буде прямий. Будують таким чином, щоб точка Д була серединою АС. Точка Д є середина АС. Якщо точка Д середина, відмітимо на малюнку, що С, Д і АД є рівні відрізки. ДС дорівнює ДА. Маємо, крім того, що кут С дорівнює куту А і дорівнює 90 градусів. Тобто кути прямі за побудовою. Кут ЕДС дорівнює куту БДА як вертикальні. Як вертикальні. Відмітимо на малюнку, що кути ось у нас рівні, тому що вони вертикальні. Маємо в двох трикутниках по рівній стороні і двом прилеглим кутам. Отже, зробимо висновок, що трикутник ЕДС дорівнює трикутнику БДА за стороною і прилеглими кутами. А із рівності трикутнику маємо рівність відповідних сторін. Тобто СЕ дорівнює АБ як відповідні сторони рівних трикутників. Рівних трикутників.
І так, діти, для того, щоб знайти відстань від берега, тобто точки А, до морських кораблів точки Б, нам достатньо на суші виміряти відстань від точки С до точки Е. Як бачите, діти, трикутник – це є унікальна геометрична фігура. Про нього і його властивості згадувалося ще на єгипетському папірусі 4000-літньої давності. Завдяки знанням властивостей трикутників і виникла наука тригонометрія, яка є необхідною для людини в її практичних потребах, а саме у складанні карт, вимірюванні ділянок, при конструюванні різних механізмів. Перш, діти, ніж перейдемо до завдань контролю номер 3, виконаємо вправи для очей. І так, перейдемо до завдань контролю 3. Перша задача – проаналізувати малюнок та позначки на ньому і довести, що трикутник АОС рівнобедрений. Друга задача. За даними малюнка довести, що кут АДС дорівнює куту СБА. Третя задача. За даними малюнка довести, що трикутники АБД і СБД рівні. І четверта задача. На бічних сторонах АБ і БС рівнобедреного трикутника АБЦ відклали відповідно рівні відрізки БМ і БК. Довести, що трикутники АБМ і СБК рівні. Діти, ця задача потрібна до задачі номер 2, яку ми з вами розглядали. Коли виконаєте завдання, необхідно відправити його вчителеві. Дякую за увагу і бажаю вам